Беремо найкращу зброю в PUBG Mobile. Готовий?
Да.
А К М чи Тихарь?
Тихарь.
Ти знаєш, що це за зброя?
Звісно, М- Метро Рояль.
А розкажеш про це зефірці?
<laughs> Потім.
Тихарь чи М сто сорок шість?
М сто сорок шість.
М сто сорок шість чи АУГ?
Аух.
АУГ чи Джі тридцять шість?
Аух.
АУГ чи П дев'яносто два?
П дев'яносто два.
П дев'яносто два чи М К чотирнадцять?
П дев'яносто два.
П дев'яносто два чи Скар Ель?
Скарель.
Скар Ель чи П дев'яносто?
П дев'яносто.
П дев'яносто чи П дев'яносто два?
П дев'яносто.
Я просто назад пішла. П дев'яносто чи М шістнадцять?
М шістнадцять.
М шістнадцять чи Q B Z?
М шістнадцять.
А якщо Q B Z в Наві скіні?
В Наві скіні.
М шістнадцять чи Юмп?
А, М шістнадцять.
М шістнадцять чи К два?
М шістнадцять.
М шістнадцять чи Беріл?
М шістнадцять.
М шістнадцять чи ФАМАС?
М шістнадцять.
М шістнадцять чи Гроза?
Гроза.
Виходить, що Гроза найкраща зброя в PUBG Mobile?
Так.
Єй!